Всім відомо, що підростаюче покоління буде таким, якою буде сім'я. Видатний педагог Антон Семенович Макаренко писав: «Семьи бывают хорошие и семьи бывают плохие. Поручиться за то, что семья воспитывает как следует, нам нельзя. Говорить, что семья может воспитывать как хочет, мы не можем. Мы должны организовать семейное воспитание». В рамках роботи консультаційного пункту родинного клубу «Школа відповідального батьківства» ми розпочинаємо цикл консультацій на створення позитивної атмосфери добра, любові, взаємопорозуміння в сім'ї для виховання молодої людини успішної в майбутньому, здатної створити гарну сім'ю та взяти на себе відповідальність за прийняті рішення у суспільстві. Сьогодні ми перелічимо найпоширеніші помилки, яких припускаються дорослі при спілкуванні із своїми дітьми. Періодично ми використовуємо побутові погрози. Цим висловам, які злітають з вуст батьків повсякчас, часто не надається ніякого значення. Але ж дитина, запевняємо вас, сприймає все набагато складніше. Такі погрози викликають в неї не лише страх, а й почуття ворожості та прихований негативізм щодо батьків. Репліки у вигляді авторитарних наказів є виявленням прагнення підкорити собі іншу людину. Це призводить до порушення атмосфери рівноправності в родині. Слід пам'ятати, що вислуховуючи авторитарні накази, дитина затамовує образу. Ось виросту, побачимо, хто сильніший, думає вона. Такі зауваження заганяють дитину у глухий кут, не залишаючи їй жодної надії на виправлення, тим більше, коли її обвинувачують у тому, що не залежить від неї. І маємо наступний результат. Дитина, почуваючись позбавленою батьківської любові та підтримки, відчужується, стає замкненою та неговіркою. Образливі прізвиська надзвичайно знижують самооцінку дитини, а до того ж закріплюють у її свідомості модель спілкування з іншими людьми також у формі приниження. Іноді батьки приділяють надто багато уваги з'ясуванню зовсім неістотних деталей у поведінці дитини. Дитина ж розцінює це як прояв недовіри до себе. В результаті може з'явитися стійкий страх перед дорослими, що змусить дитину в майбутньому приховувати від батьків своє особисте життя.
Безапеляційні твердження надзвичайно болючі для дитини і руйнівні для її психічного здоров'я. Небажання дорослого розібратися в діях дитини зводить між ними стіну, яка згодом ставатиме дедалі все вищою і вищою. Несвоєчасні поради абсолютно недоречні тоді, коли дитині потрібно, щоб її просто вислухали, поспівчували і допомогли. Слід зауважити, що несвоєчасні поради мають дуже негативні наслідки, адже іншого разу дитина не захоче з вами ділитися нічим, ні горем, ні радістю. Радимо вам, шановні батьки, час від часу аналізувати те, що ви говорите дитині протягом дня, у спокійній обстановці, коли ви вже нікуди не поспішаєте і ніщо вас вже не дратує, деякі ваші слова здаватимуться вам самими жахливими і неприпустимими для батьків.
Любите своих детей, ибо любовь – это единственная вещь в жизни, которую мы можем дарить, и все же она у нас остается. Шановні батьки, ми з вами впевнилися, що сперечатися про те, впливають наші слова на дитину чи ні, сьогодні вже немає сенсу. Жорстке, грубе слово може не тільки образити малюка, але навіть спровокувати його хворобу. Тому у наступній відеопрезентації ми продовжимо розглядати ситуації, коли ми з вами використовуємо некорисні для дитячого розвитку слова і вирази, зрозуміємо, які наслідки матиме їх використання для дитини і як спілкуватися для того, щоб дитина виросла впевненою в собі, сильною, самодостатньою, самостійною особистістю.